Той, що любив дерева. Семен Обломей, третьокурсник Національного університету біоресурсів і природокористування, у перші дні повномасштабного вторгнення пішов у військо боронити Україну від ворога, захищаючи Сєвєродонецьк, двадцять першого червня загинув внаслідок російського авіаудару. Знайомі називають його воїном світла, людиною, яка вміла мріяти і любила природу. Семен залишив по собі не тільки пам'ять, а й рослини, які рятував та вирощував. Кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька розкаже про героя докладніше.
Маленьке деревце – це реліктове гінкго білоба. Його три роки із насінини вирощував Семен Обломей.
Я Семен Обломей, позивний Сем. Мені двадцять два виповнилось позавчора.
Це останнє інтерв'ю Семена. Його на передовій записав журналіст Юрій Бутусов. Обломей – студент третього курсу Національного університету біоресурсів і природокористування.
І це, звичайно, що був майбутній або вчений, або викладач вузу, або людина, можливо, і міжнародного якогось плану. Но клята війна забрала таких людей.
Це рідні навчальні коридори Семена. Тут він вчився на фахівця лісового господарства. На стіні табличка: Артур Голуб, випускник, загинув у двадцять першому році. Валентин Левченко, студент першого курсу, загинув на війні у липні цього року. Семен Обломей загинув від російського авіаудару.
Такі люди, як Семен, як Валентин Левченко, який пізніше його загинув. Це дійсно люди, які, ну, для них відчуття батьківщини, і що її треба захищати на першому місці.
У ботанічному саду в Києві батько Семена саджає його деревце.
Ну, саме головне, що у нас от вода.
Вода для поливу рослин у цьому ботсаду – проект благодійного фонду, до якого Семен Обломей долучився більше року тому.
Семен відчував дерева, він дуже багато про них читав, вивчав. І знов-таки цей проєкт в ботсаду був, була якби частина його місії допомогти деревам.
Семен дуже любив природу і хотів їй допомогти. Відповідав за закупи для системи поливу, доправляв труби на скейті. До речі, і на пари приїздив також на ньому. Разом із іншими волонтерами копав траншеї.
Семена своя метода копати. М? Я кажу, у вас своя метода копати. Наскоку.
Завдяки і Семенові дерева у ботанічному саду матимуть воду.
У нас тут свято, свято води.
Він не просто мріяв, він складав плани, які, от, чітко дотримуючись, рухався до своїх цілей. Завжди виважений, завжди впевнений.
Усі, хто знав Семена Обломея, не уявляли його зі зброєю через його світогляд. Але коли дізнались, що він вирішив піти у військо, зрозуміли – такий його характер, каже наставниця Семена у виші.
Як говорив мені раніше, що в мене був, я вів внутрішній діалог між собою, всередині себе, і вибір був однозначний – піти захищати свою батьківщину.
Тримаємо оборону, намагаємось трошки ходити в наступ в Сєвєродонецьку.
Біля посадженого гінкго книга із світлинами Семена. Тут посилання на відео, яке він зняв із друзями. Це його фірмове сальто. Це він на скейті.
Два дні вони з чуваками на лонгбордах просто каталися Трахтемирівим, і він потім приїхав і такий: "Боже, я знайшов ідеальне місце на планеті, я хочу там жити".
Незадовго до загибелі Семен приїздив додому, відсвяткував свій день народження і одружився. Але рвався до друзів на передову.
Подружився з побратимами, прям з ними зріднився. І потім сказав, що от я на війні дізнався, що таке справжня чоловіча дружба. І от останні слова, які були написані мені, це: «Ганна Олексіївна, я роблю те, що маю».
Скільки ти будеш залишатись на війні?
Дуже складне питання. Дуже хотілося б вже полишити війну, якби вона полишила нас. Поки війна в такій активній фазі, я бачу себе корисним тут. От такий шлях.
Випускник Академії лідерства, студент, який мріяв займатися природоохоронною діяльністю, воїн.
Він віддавав світу краще і намагався взяти все, що міг взяти краще. Тому ці початкування, які зараз є, вони започатковані ним безкомпромісно.
Екзотичне дерево гінкго білоба ніколи не старіє, така його біологічна природа. Семен не зміг його висадити сам, але воно ростиме тисячі років.
Семен же його виростив, а ми вже разом з Семеном даємо йому цьому дереву можливість далі жити.
А ще Обломей мріяв стати арбористом, той, хто лікує дерева. В Україні таких спеціалістів дуже мало, і його друзі та родина хочуть започаткувати стипендіальний фонд імені Семена, щоб навчати цій справі таких самих спраглих до природи людей. Олена Мацюцька, Андрій Вєтушкін, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один, Марафон «Єдині новини».